Що відбувається у той вирішальний момент, коли внутрішні переживання виходять з-під контролю, коли емоційна буря охоплює свідомість? Робота, яка вимагає зосередженості, починає страждати від неуважності, важливі глибокі стосунки руйнуються від нестримного слова, а внутрішній такий бажаний спокій зникає, мов дим, залишаючи по собі лише гірку, різку порожнечу. Японські філософи та майстри бойових мистецтв зіткнулися з цією фундаментальною людською проблемою не в теорії, а на полі бою, у політичних інтригах і перед лицем щоденної небезпеки. Вони вирішили її не через придушення, не через жорсткий механічний контроль, а через трансформацію. Вони розробили чотири прості, але глибокі, потужні техніки, які перетворюють сирі, хаотичні почуття на чисту, спрямовану енергію. Їхня система допомагала зберігати незламний спокій у найважчі часи політичних криз та міжособистісних випробувань і працює так само ефективно, так само прозріваюче і в нашому прискореному, напруженому, сучасному світі. Перша фундаментальна техніка миттєво змінює саму основу того, як ти справляєшся з емоційно напруженими моментами, з внутрішніми вибухами та конфліктами. Це метод, відточений століттями реальних випробувань, перевірений у полум'ї екзистенційних криз. Уявіть собі сакральний момент 1632 року. Майстер меча Ягю Муненорі стояв у повній незворушній тиші, коли троє найманих убивць наблизилися до сьогуна, якого він поклявся захищати ціною власного життя. Інші охоронці, піддавшись колективному страху, напружилися, їхні руки тремтіли на руків'ях мечів, їхні обличчя видавали паніку. Але обличчя Муненорі не виражало ані страху, ані внутрішньої напруги, ані агресії, лише досконалу кришталеву ясність і незламну присутність. Убивці на мить, що здалася вічністю, завагалися, їхня рішучість похитнулася. Вони були збиті з пантелику цим незвичайним надприродним холоднокров'ям. І саме в цей мікроскопічний момент їхньої внутрішньої непевності Муненорі, використавши їхнє вагання, блискавично, без єдиного зайвого руху, обеззброїв першого нападника, ставши нерухомою, незламною стіною між загрозою та сьогуном. Решта вбивць, втративши свою перевагу та внутрішній імпульс, відступили, не наважуючись зіткнутися з цією неперевершеною надлюдською присутністю, що випромінювала спокій. Те, що звичайні свідки сприйняли як надзвичайну, майже міфічну хоробрість, було не просто придушенням страху, не героїчним зусиллям волі. Це було щось значно потужніше і глибинніше.
Муненорі здійснив повну, докорінну трансформацію своєї емоційної позиції. Ця здатність до разючої емоційної ясності під критичним тиском була настільки цінною, що сьогун наказав йому записати свій підхід для наступних поколінь. Результатом цієї роботи став Хейхо Каден Шо – меч, що дарує життя. Це текст, який протягом століть вивчався правлячим класом Японії. Хоча на поверхні він стосувався фехтування та стратегії бою, його глибинна мудрість торкалася чогось значно фундаментальнішого – мистецтва управління розумом, емоційного позиціонування. Ключове відкриття Муненорі здається майже надто простим, надто очевидним. Емоції – це не те, що трапляється з тобою, а позиції, які ти свідомо, активно обираєш. Ця думка суперечить тому, як більшість із нас проживає емоційний досвід. Ми відчуваємо, як гнів неминуче наростає всередині, як страх охоплює нас, або як хвилювання, наче холодна вода, захльостує нас, немов ці емоції є зовнішніми, агресивними загарбниками, з якими потрібно або відчайдушно боротися, або безвільно скоритися. Муненорі зрозумів, що це є фундаментальною, згубною для психіки помилкою сприйняття. Подібно до того, як майстер меча змінює свою стійку залежно від ворога, його стилю бою та місцевості, він навчав, що розум може свідомо перемикатися між п'ятьма емоційними позиціями, які він назвав гора, річка, очерет, вітер і тінь. Перша позиція як гора, Яманосей, випромінює непохитну силу, стабільність і незламну внутрішню присутність. Коли самурай стояв у цій гірській позиції, супротивники відчували його колосальну, вагому присутність ще до початку будь-якого руху. Це позиція сили, яка змушує іншого вагатися, це спокій лідера, незламність у власній суті. Друга позиція – як річка, Каваносей. Це текуча, спостережна, абсолютно нейтральна позиція. У цій позиції ти не наступаєш і не відступаєш, ти не чиниш опір і не підкоряєшся. Ти просто спостерігаєш із повною ясністю, дозволяючи ситуації розкритися як сувій, без жодних емоційних суб'єктивних спотворень. Це спокій аналітика, холодна, кришталева ясність розуму. Третя позиція – як очерет, Асі-носей. Ця позиція здається зовні податливою, слабкою, але насправді вона перенаправляє тиск. Коли дме сильний, нестримний вітер, жорстке, негнучке дерево ламається, тріскається. А гнучкий, податливий очерет гнеться до землі, поглинаючи енергію натиску і повертається у вихідне положення, коли небезпека минає.
Ця емоційна стійка поглинає напругу і спрямовує її в інше, безпечне русло. Це спокій дипломата, що уникає прямого конфлікту. Четверта позиція – як вітер, кадзе носей. Це позиція несподіваного радикального руху, що миттєво змінює всю динаміку взаємодії. Коли твої опоненти готуються до прямого лобового зіткнення, раптовий непередбачуваний перехід до несподіваної емоційної позиції, наприклад, від сили до гумору, від серйозності до легкості, дає тобі колосальну, нездоланну перевагу. Це спокій стратега, що використовує непередбачуваність як зброю. П'ята позиція – як тінь, каге носей. Це повне кардинальне переосмислення, яке змінює саму природу взаємодії. Тінь не бореться зі світлом, вона не чинить йому прямого опору. Вона просто існує в іншому вимірі, на іншому рівні буття, роблячи пряме протистояння неможливим. Ця позиція дозволяє тобі вийти за межі конфлікту, а не брати в ньому участь. Це спокій мудреця, що перебуває поза грою. Ці позиції не були абстрактними поетичними концепціями, це були практичні, життєво важливі прикладні стійки, які Муненорі навчав сьогуна застосовувати у найрізноманітніших, найнебезпечніших ситуаціях. Коли третій сьогун Токугава Іеміцу зіткнувся із політичною кризою, що загрожувала неминучою громадянською війною, його радники наполягали на негайних агресивних діях на позиції гори, яка, на їхню думку, мала продемонструвати необхідну непохитну силу. Зала ради наповнилася напруженими емоційними голосами, що вимагали негайного військового втручання. Сьогун, навчений методу Муненорі, зрозумів: ця стандартна автоматична реакція, продиктована страхом, призведе до неминучої катастрофи. Замість звичного владного наказу він свідомо переключився на позицію річки, на тиху, спостережну нейтральність. Цей абсолютно несподіваний внутрішній зсув змінив усю динаміку ради. У міру того, як сьогун зберігав ідеальне, спокійне, нейтральне спостереження, його радники поступово почали заспокоювати свої власні емоційні позиції. У цій новій колективній ясності дипломатичні, мирні варіанти, які були абсолютно невидимими у гарячці емоцій, раптово стали очевидними, стали єдиним логічним шляхом.
Замість відправки військ сьогун направив ретельно складене дипломатичне послання потенційним заколотникам. Криза, яка могла забрати тисячі життів, вирішилася без єдиної випущеної стріли. І все це завдяки тому, що одна людина змінила свою емоційну позицію. Ми бачимо ту саму динаміку у повсякденних ситуаціях, хоча мало хто усвідомлює це свідомо. Коли вас несправедливо критикують на роботі, більшість людей автоматично обирають або позицію гори, агресивний захист, або позицію очерету, емоційний спад і пригнічення. Обидві ці позиції насправді є слабкими, тому що вони реактивні, а не усвідомлені, не обрані. Ті, хто володіє підходом Муненорі, розуміють, що це лише стандартні автоматичні позиції. Вони можуть свідомо перейти до позиції річки, нейтрального, об'єктивного спостереження, яке дозволяє бачити ситуацію без емоційних суб'єктивних викривлень, або, можливо, до позиції вітру, несподіваної, гостроумної відповіді, яка миттєво змінює всю взаємодію. Чарівність підходу Муненорі у його граничній простоті. Тобі не потрібні складні багатоетапні техніки емоційної регуляції чи роки виснажливої медитації. Наступного разу, коли відчуєш, як сильні, нестримні емоції наростають у твоїх грудях, просто запитай себе, яку позицію я зараз займаю? Яка позиція була б у цій ситуації кращою, більш стратегічною? Це усвідомлення саме по собі створює першу фундаментальну трансформацію. Ти переходиш від того, щоб емоції керували тобою, до того, щоб керувати своєю емоційною позицією. Але Муненорі знав, що однієї лише зміни позиції, однієї лише стійки недостатньо. Щоби по-справжньому опанувати емоції, потрібно зрозуміти, що відбувається у критично важливому просторі між тригером і твоєю реакцією. Чайний майстер Сена Рікю, засновник ритуалу, одного разу прислуговував самому могутньому і найзапеклішому, найбільш запальному воєначальнику Японії Тойотомі Хідейосі, відомому тим, що він страчував слуг за найменші, найнезначніші помилки, коли ті псували його настрій. Під час важливої сакральної церемонії, на якій були присутні всі найвпливовіші лорди, Рікю випадково пролив одну єдину краплю чаю на татамі. У кімнаті запанувала оглушлива, гнітюча тиша. Всі присутні знали про легендарну, непередбачувану вдачу Хідейосі. Рука воєначальника легким, але загрозливим рухом потяглася до меча. Замість того, щоб панікувати чи гарячково вибачатися, Рікю створив навмисну свідому паузу. У цьому короткому проміжку, який японська філософія називає ма, джіан, Проміжок між, інтервал він спокійно, уважно, навіть естетично вивчив краплю, що впала. Потім із досконалим незворушним спокоєм він використав свій інструмент, щоб перетворити випадковість помилку на елегантний естетичний візерунок, вписавши цю краплю у церемонію так, немов це було задумано, немов вона була частиною загального плану. Рука Хідейосі, що лежала на мечі, поволі розслабилася. До кінця церемонії замість покарання воєначальник висловив нову, глибоку повагу до чайного майстра. Пізніше він сказав своїм радникам, що цей момент паузи показав більше мужності, більше внутрішньої сили, ніж будь-який військовий подвиг, ніж будь-який бій. Ця, здавалося би, проста історія містить глибоку, неоціненну мудрість про опанування емоціями. Японське поняття «ма» уособлює значущий проміжок між речами, тишу між музичними нотами, що надає їм глибини, порожнечу, що надає форми вазі, і, найважливіше, інтервал між емоційним тригером і твоєю реакцією. У японській культурі цей простір вважається сакральним. Він проявляється у дизайні садів, у вишуканій архітектурі, у мистецтві розмови, де цінується невимовлене. Але його найбільш потужне, найбільш життєво важливе застосування в емоційному житті, де цей інтервал є місцем народження справжньої свободи. Поспостерігай за дітьми. Їхня реакція на емоції є миттєвою, автоматичною, рефлекторною. Дитина відчуває гнів і одразу ж виплескує його, почувається наляканою і негайно відступає. А тепер подивіться, як реагують майстри, справжні майстри життя. Між тригером і реакцією завжди є простір, нехай навіть неймовірно короткий. Це не вагання, не нерішучість, а присутність у моменті. У цьому крихітному проміжку ма укладена вся різниця між реакцією, автоматичною, рабською та відгуком, свідомим, вільним, між підкоренням своїм емоціям та можливістю вибору. Японські мистецтва розвивали цю якість через свідому практику. Дзен-лучники довго тримали натяг лука, не для фізичної сили, а щоб створити ма – простір, де досконала, бездоганна дія виникає природно, сама по собі. Коли майстер меча Міямото Мусасі писав, що шлях стратегії – це шлях природи, він частково мав на увазі цей природний інтервал, що існує між усіма речами.
Свідомо розширюючи цей інтервал, майстерність стає можливою. У нашому прискореному шумному світі цей священний простір ма майже зник. Повідомлення вимагають негайної відповіді. Новини викликають миттєву рефлекторну реакцію. Конфлікти загострюються, тому що ніхто не створює простір для ясності. Але рішення залишається таким же простим, як у часи Рікю. Навіть коротка, свідома пауза змінює все. Глибокий вдих перед відповіддю на критику, година перед відповіддю на гнівне повідомлення, ніч перед прийняттям емоційного рішення. Коли Моріхей Уесіба, засновник айкідо, був одночасно атакований п'ятьма нападниками, свідки описали надзвичайну, майже неможливу сцену. Коли чоловіки кинулися на нього з різних боків, Уесіба рухався як вода, спокійний на поверхні, але неймовірно потужний у русі. Без видимих зусиль він перенаправляв енергію кожного нападника, змушуючи їх зіткнутися одне з одним або впасти без жодної шкоди. Найдивовижніше, його обличчя залишалося абсолютно спокійним, без жодного сліду напруги чи тріумфу. Це не було придушення емоцій, це була їхня трансформація через МізуноКокоро – вода, розум, подібний до води. Вода втілює три парадоксальні якості, що роблять її ідеальною метафорою для емоційного майстерності. У нерухомості вода відбиває реальність без жодних спотворень, як гірське озеро, що показує чисте, незаплямоване зображення світу. Ця якість дозволяє тобі ясно сприймати ситуацію без емоційного забарвлення. У русі вода адаптується до будь-якої посудини чи перешкоди без опору, зберігаючи свою суть, але змінюючи форму. Це забезпечує гнучкість та текучість без жорсткості. У спрямованості вода створює величезну силу не через насильство чи боротьбу, а через гармонію з природними принципами. Це створює вплив без виснаження. Японські майстри каліграфії медитували на воду перед створенням своїх найважливіших робіт. Бізнес-лідери споглядали текучі потоки перед великими доленосними переговорами. Це був не просто поетичний ритуал, а практична, глибока підготовка до емоційної текучості. У сучасному житті ми стикаємося з емоційними викликами, які здаються нездоланними перешкодами: складні, конфліктні колеги, несподівані, болючі невдачі, постійний фоновий тиск. Більшість людей або відчайдушно борються з цими реаліями, виснажуючи себе до краю, або повністю здаються, втрачаючи свою цілісність.
Вода вчить іншому відгуку, не жорсткому опору, не пасивній капітуляції, а адаптивній гармонії. Вона не бореться з перешкодами, а обтікає їх, зберігаючи свою природу. Це водоподібна якість розуму виникає природно через три простих вдихи, три візуалізації. Перший вдих – уяви нерухому воду, що відбиває реальність без спотворень, ясність. Другий вдих – візуалізуй текучу воду, що обтікає перешкоди без опору, адаптивність. Третій вдих – відчуй спрямовану силу води, що гармоніює з природними силами, а не протистоїть їм, ефективність. Коли ти стикаєшся з критикою, яка зазвичай викликає захисну реакцію, розум, подібний до води, повністю перетворює цей досвід. Замість загрози, з якою потрібно битися, критика стає лише інформацією для роздумів, шляхом для обтікання або енергією для перенаправлення на власний ріст. Розум, подібний до води, створює досконалу адаптивність у моменті, але для підтримки цього стану потрібен останній четвертий елемент, що забезпечує довготривалу стійку трансформацію. У 1945 році Японія лежала у руїнах, міста зруйновані, промисловість зникла, економіка була цілковито знищена. Компанія Toyota, колись успішна, опинилася на межі зникнення у цьому спустошеному ландшафті. Проблеми, з якими зіткнувся лідер компанії Сакічі Тойода, зламали б більшість керівників. Природною реакцією була б радикальна драматична дія, масштабна реструктуризація, масові звільнення, повне героїчне переосмислення бізнесу. Замість цього Тойода застосував філософію, яка трансформувала не лише його компанію, але й увесь підхід до подолання труднощів. Кайдзен, гайшан – безперервне, повільне поліпшення через малі щоденні кроки. Замість спроб перебудувати все і одразу, він зосередився на поліпшенні лише одного крихітного елемента виробництва кожен день. Один процес, один компонент, один рух за раз. Його підхід здавався болісно повільним для західних спостерігачів, але за десятиліття ця терпляча, накопичувальна робота не лише врятувала Toyota, але й зробила її однією з найуспішніших, найефективніших компаній світу. Мудрість кайдзену суперечить нашим інстинктам про трансформацію. Нас непереборно тягне до драматичних проривів, до повних гучних переосмислень, до героїчних, швидких подорожей змін. Натомість, замість того, щоб намагатися перетворити увесь свій емоційний ландшафт одразу, просто зосередься на поліпшенні відгуку на один єдиний невеликий тригер.
Можливо, це електронний лист від колеги, який завжди тебе дратує, або сімейна вечеря, яка неминуче викликає напругу, або один єдиний коментар у соціальних мережах, що вибиває тебе з рівноваги. Коли ти робиш свій відгук на цей тригер лише трохи кращим, не ідеальним, а просто кращим, на півкроку, все починає змінюватися. Немов вода, що повільно, але неминуче формує камінь, ці крихітні щоденні поліпшення накопичуються у глибоку, стійку трансформацію. Проста практика така. Кожен тиждень обирай один емоційний тригер і роби одне невелике поліпшення у своєму відгуку. Це не про досконалість, а про прогрес. Сила кайдзену в емоційному майстерності полягає в тому, що він відповідає тому, як ми справді природно змінюємося. Малі, непомітні поліпшення з часом складаються у те, що здається легким природним майстерністю, саме тому, що воно розвивалося органічно, а не через силу, не через внутрішній примус. Японське розуміння стверджує, що істинна незворотна трансформація приходить не від драматичних гучних змін, а від терплячого, безперервного вдосконалення. Один маленький крок, потім ще один і ще один. Кайдзен гарантує, що це перетворення зберігається через малі, безперервні поліпшення, створюючи емоційне майстерність, яке здається легким, бо воно розвивалося природно, а не через тиск. Почавши з одного, ти створюєш основу для природного розвитку всіх інших елементів. Як японські майстри, що вдосконалювали ці підходи століттями, ти виявиш, що істинна емоційна майстерність – це не ідеальний залізний контроль, а досконала гармонія, спосіб буття, який перетворює кожен аспект твого життя, наповнюючи його незламним, тихим спокоєм.